Привіт! Ти знаєш, що географічна карта, на відміну від глобуса, має спотворення, адже являє собою плоске зображення. При переході від кулястої поверхні глобуса до площини не можна обійтися без розтягнення і стискання зображення. Через це виникають спотворення. З метою зведення спотворень на карті до мінімуму використовують різні картографічні проекції – циліндричні, конічні, азимутальні. Для створення циліндричної проекції використовується циліндр. Зверни увагу, циліндр дотичний до земної поверхні по екватору. Градусна сітка з земної поверхні проєктується на внутрішню стінку циліндра. При цьому меридіани та паралелі мають форму прямих ліній, що перетинаються під прямим кутом. На екваторі спотворення зображення відсутні, а чим далі від нього, тим більше спотворення. Карта «Годинні пояси світу» створюється таким способом. Світ розділений на 24 часових пояси. Ширина кожного з них становить близько 15 градусів довготи. За міжнародною угодою, лінія довготи, що проходить через Гринвіч, Англія, була прийнята в якості початкового меридіана, який часто називають нульовим. Найчастіше циліндричні проекції використовують для створення карт світу та спеціальних навігаційних карт.